Вальс – один із найромантичніших і найулюбленіших танців, який об'єднує покоління і поглинає нас в стан деякої ейфорії. Вальс не можна віднести до старовинних танців, його вік обчислюється менш як 2 століттями. Але от точного походження даного танцю не знає ніхто. У 1816 році вальс включили в бальні танці при дворі, після чого танець піддався сильній критиці з боку релігійних лідерів. Вони вважали його позбавленим цнотливості, що порушує норми моралі. На танець навісили ярлик гріховного і вирішили, що він негідний пристойного товариства. Може, вальс так і залишився б забороненим танцем, якби не творчість Штрауса та інших композиторів епохи романтизму. Пік їхньої популярності припав саме на 30-ті роки 19 століття. Облагороджена музика дала поштовх для розвитку вальсової хореографії, здобуваючи граціозність, легкість і красу. До кінця ж 19 століття вальс став повноправним танцем на придворних балах. Його популярності посприяла королева Вікторія, пристрасна любителька бальних танців, в особливості вальсу. Ну от, найулюбленішим вальсом багатьох є вальс із кінофільму «Мій ласковий і ніжний звір», який створив композитор Євген Дога. Цей твір називають найвідомішим у світі кіновальсом. Також у 2014 році, відповідно до спеціального рішення ЮНЕСКО, вальс Доги визнаний одним з 4 музичних шедеврів ХХ століття. Просто зараз пропоную подивитися і послухати цей шедевр. Проте не менш зворушливим є і шкільний вальс, який виконують випускники востаннє на шкільному подвір'ї. Просто зараз шкільний прощальний вальс виконають і випускники 2016 року, випускники Херсонської гімназії номер 3 імені Всеволода Заботіна Павло Толозенко та Дар'я Щербина.
Для вас шкільний вальс виконали випускники 2016 року, випускники Херсонської гімназії номер 3 Павло Толозенко та Дар'я Щербина. Вони молоді, красиві і розумні. Свято останнього дзвоника для багатьох із них найвідповідальніша подія, а тому вони із хвилюванням чекають цієї урочистої миті, коли для них продзвенить дійсно останній дзвоник. Про що він сповістить? Скоріш не про закінчення шкільного життя, а про настання життя дорослого, яке вони продовжать вже в інших навчальних закладах. Доброго вам ранку, шановні! Вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Маємо величезну честь зробити це першими, тому що, як я обіцяла нашим телеглядачам, вони навіть почують останній шкільний дзвоник першим у цій студії, тому що святкові лінійки розпочнуться о 8 ранку, ну а ми буквально напередодні з вами тут зустрічаємося. Як сьогодні спалося? Про що думка гадалася? Тому що, мабуть, що перехвилювалися, адже дійсно це свято буде у вашому шкільному житті останнім.
Так, дійсно, це була дуже хвилююча ніч. Досить важко було заснути, тому що все ж таки це останній дзвінок, останній у нашому році. Ну, і якось ледве заснули.
Даш, що скажеш ти?
Так, ми дуже, дуже хвилювалися. Прийшлось встати дуже рано, <laughs> аби зібратися, бути гарною. Сподіваюся, що у наступному році Випускники також будуть гарними і станцюють вам тут вальс.
Ну, це вже сталася хороша традиція на телеканалі «Скіфія» у нашій ранковій програмі, коли дійсно випускники Херсонської гімназії номер 3 розпочинають свій ранок останнього свята, останнього дзвоника саме тут, у нашому товаристві. І коли ми говоримо про ваше шкільне життя, сьогодні особливий день для вас, для ваших батьків, які теж чекали цього дня досить довго. Знаю, що вони хвилюються, переживають за вас не менше, ніж ви самі. Якісь напутні слова мама, тато вже сказали зранку?
Ну, мої батьки ще не встигли мені нічого сказати, адже я спішила до вас сюди. Але сподіваюся, що скоро вони мені все скажуть.
Але вони бачать вас зараз з екранів телевізорів, тому є унікальна можливість подякувати і батькам, і учителям, і своїм товаришам за ці чудові шкільні роки. Прошу.
Я хочу подякувати усім своїм товаришам, вчителям, усім, хто мене підтримував у цьому складному році. І я вам дуже вдячний.
А я вдячна в першу чергу своїм батькам, які дали мені змогу вивчитися, які вкладали в мене зусилля, завжди мене підтримували і завжди були поруч.
Ну і дійсно, ви діточки розумні, талановиті і завжди були на виду, ви є гордістю школи і часто брали участь у різноманітних олімпіадах, змаганнях, творчих, конкурсних. Скажіть, будь ласка, яке було найхвилююче, що запам'яталося?
Найбільше мені, мабуть, запам'яталася у нас олімпіада у школі по біології, тому що вона була досить важка, але досить багато наших учнів змогли її дуже добре написати.
Угу.
А в мене ж був найхвилюючим це фінал з волейболу в цьому році, тому що ми останній рік грали всі разом, адже у нас майже вся команда складається з 11 класу.
Такий хвилюючий момент, так.
Так.
Ну, я думаю, що він, як і інші спогади шкільного життя, запам'ятається назавжди. І коли ви вже там через десятки років будете дивитися на шкільний вальс, то десь там защемить у серці. <laughs> Ну, якщо ми вже почали пригадувати ваші чудові роки, які ви провели у колі своїх товаришів, друзів, хотіла запитати, що пригадується із початкової школи, <laughs> коли тільки прийшли до школи? Хто відвів до школи?
Ну, мене до нашої школи відвела матуся, тому що вона там і працює. Напевно, найбільше мені запам'яталося, як у класі четвертому ми з дівчатами зібрали гурт. Колись був такий гурт «Ранетки».
Було таке.
І ми зібрали гурт, гукали своїх батьків на концерти. Всі там грали паличками ніби на барабані, з паперу зробили гітари, зірками були.
Ну, зірками залишаєтеся і донині. У Павла які спогади із початкової школи залишились?
Із початкової школи, мабуть, найяскравіші спогади — це Ставлення вчительки до мене, вона була дуже лагідна та ніжна. Вона, перша вчителька, це дійсно дуже гарна людина.
У вас одна на двох перша вчителька, я розумію, так?
Так.
Ну, власне, є що і сьогодні їй сказати, подякувати, тому що початкова школа – це підґрунтя, так? І дуже, якщо завалини будуть закладені, то дуже легко стартувати далі в житті і брати участь у олімпіадах з біології і так далі. <laughs> Так.
Так. Хотілося б подякувати нашій Руденко Наталі Григорівні та передати їй вітання сьогодні. Дякуємо за те, що вклала в нас багато зусиль, допомогла нам вирости і стати такими, як ми стали.
Ну і, звісно, рухаємося далі. Після початкової школи розпочалася середня, старша школа, і це теж хвилюючий момент для багатьох дітлахів, коли ви переходите у п'ятий клас, коли замість однієї улюбленої учительки, яка до вас дуже ніжна, любляча, з'являється багато різних, багато інших предметів. Що із цього етапу життя запам'яталося?
Мабуть, коли найбільше мені запам'яталося, коли я вперше прийшов до старшої школи. Це було дуже важко. Мені здавалося, що все навколо таке велике, а я такий малий в цьому.
Але зорієнтували, звикли.
Але зорієнтувалися. Так, ми звикли і, зрештою, закінчили школу.
Питання не було, що ж ви не сказали, що це назавжди. <laughs> Взагалі, як до школи з задоволенням завжди ходили.
Не завжди, але так, зачасту це було дуже велике задоволення.
Ну, як завжди.
Угу.
Да, адже у школі нас завжди підтримували, завжди поруч були вчителі, вже не одна вчителька, їх було багато, і кожен віддавав нам частичку від себе.
Ну, я знаю, що між собою ви товаришуєте. Давайте ще поговоримо про такий важливий аспект, який теж закладається в дитинстві. Це дружба, це шкільна дружба, тому що потім навіть через роки ми товаришуємо зі своїми шкільними подружками, друзями, <laughs> які у нас були. Можливо, навіть хтось заміж за них виходив після. <laughs> Як у вас складаються стосунки в класі?
Ну, дружба — це не просто слово. Це неможливо виразити якимись словами, це треба відчути. Це тоді, коли у найважчу мить до тебе прийде друг і підтримає. І я вважаю, що Даша саме такий друг.
Так, я...
Лише товаришуєте, чи є вже якісь плани на майбутнє?
Ні, ми лише товаришуємо.
Ні, ні.
Ми разом з першого класу, ми гарні друзі. Я сподіваюся, що ми пронесемо дружбу через усе життя, будемо підтримувати один одного і не залишати в тяжку хвилину.
Я вам того бажаю, тому що здається, що найщиріша дружба, вона дійсно із дитячих років якось іде поряд із нами. У кого є такі подружки, то привіт їм передаємо <laughs> сьогодні. Ну і, власне, В школі якісь перші моменти дійсно ми відчуваємо якось по-особливому. Перша двійка, перша <laughs> п'ятірка, перше кохання, дійсно, перша учителька – це те, що запам'ятовується на все життя. Щодо оцінок, як все-таки ставилися до них? Хотілося отримати золоту медаль, там, червоний диплом, чи було спрямування, чи було чітке спрямування батьків ваших на це, що так має бути?
Так, звичайно, від батьків було таке спрямування, що ти повинен добре вчитись, це тобі дуже потрібно у житті. Але, ну, якось ми ж діти, нам лише побешкетувати, так.
Угу. Все бувало. Двійки бували?
І двійки бували, і дванадцятки бували, але ж ми не здавалися, виправляли і прагнули до найкращого.
Бували.
Ну от, власне, <laughs> отримуєте сьогодні атестати, перші серйозні документи в руках, атестати зрілості.
Угу.
Які відчуття ви вже представляєте, як будете стояти на лінійці, коли кожного будуть оголошувати на все шкільне подвір'я, з якою честю будете йти за своїм атестатом?
Насправді це дуже хвилююче.
Там якось сумно стає. Не хочеться вже покидати школу. Хочеться ще раз прийти в клас 1 вересня, привітатися зі своєю вчителькою, <laughs> обмінятися з однокласниками, залишитись там назавжди.
Ну, власне, тому ми говоримо про те, що це свято і сумне, і радісне водночас, але переконана, що така змога у вас буде в подальші роки, і на зустрічі випускників будете приходити, як ті діти, які випустилися раніше роками, тому що навіть між собою товаришуєте, знаю, є така практика. Ну і сьогодні радіємо за вас, радіємо за всіх випускників 2016 року, тим паче той, хто сьогодні залишає школу дійсно із розумінням того, що він досяг максимуму і він отримав те, що він хотів, і в атестаті бачить ті оцінки. Вже є певні плани на майбутнє, вже складали зовнішнє незалежне оцінювання, вже визначилися із омріяним вишем.
Так, я вибрав медицинську справу, тому що це мені найближче до душі, і я маю к цьому тягу.
Угу. Ну, якщо олімпіада з біології вдалася, <laughs> то зрозуміло. Ну, власне, вже знаєш, в якому виші навчатимешся.
Насправді ще не дуже, але бажаю потрапити до Одеського національного університету.
Ну, удачі. <laughs> Так, Даша, ти.
Ну, а я планую вступити до Шевченківського університету Київського національного.
Ну, для цього є підґрунтя.
Так.
Ну, нам залишається лише побажати нашим цьогорічним випускникам все-таки отримати бажане, вступити до мріяних вишів і просто бути успішними, щасливими, хорошими людьми у цьому житті. Спасибі вам величезне за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Ну і наостанок, як я обіцяла нашим телеглядачам, нехай відбудеться те, що має статися, пролунає останній дзвоник, вони почують його першими на Херсонщині, всій області, і нехай цей маленький дзвіночок все-таки відлунає і у ваших серцях, і у серцях наших телеглядачів спогадами про чудові шкільні роки. Прошу. Ну, а от про останнього дзвоника у нашій студії ми надаємо випускникам цього року Павлові Полозенку та Дар'ї Щербині. Прошу.